А зараз ми з вами так трохи поспілкуємося, якщо ви не заперечуєте, і почнімо з такої з політичної температури за, за кордоном, так би мовити, а там гаряче. Там реально гаряче, тому що Сполучені Штати вдарили по Ірану і, як мені здається, змінили порядок денний, який був нав'язаний ось цими учасниками так званої вісі зла, до якої входить і Іран, безсумнівно, до речі, тому що в цьому порядку денному було, ну, таке знущання а, і е, насмішки, і кепкування з, взагалі, з західної цивілізації, мені здається, яку просто списали в металобрухт, пояснюючи, чи взагалі в якесь сміття, пояснюючи це слабкістю західного світу. І тут раптом такий удар. Удар дуже потужний. Тут треба зважати на те, що таке є Іран. Іран – це, ну, підібрав слово, міноритарний партнер Росії і Китаю по цій самій вісі зла. Так? Це понад дев'яносто мільйонів населення, на секундочку, уявіть собі, так? І е, країна тотально мілітаризована, країна, яка завжди готується до війни і завжди перебуває в такому відмобілізованому стані. І, до речі, просто насичена і російською, і китайською зброєю. Я лише нагадаю, що іранці збили український авіалайнер, до, до речі, ще один воєнний злочин, я вважаю, російським буком. А, і те, що зробили зараз американці, вони продемонстрували, що ідею багатополярного світу, мені здається, Китаю доведеться дещо відкласти, щонайменше. А, тому що іранці просто навіть не зрозуміли, що з ними сталося і як це американці зробили. Слухайте, зайти в зону протиповітряної оборони, знищити ті об'єкти, які американці напланували знищити, спокійно розвернутися і повернутися до себе додому, ще й попередивши, що якщо будуть якісь відповідні акції, то наступний удар буде ще потужніший і ще сильніший. Тут треба віддати належне Дональду Трампу в тому плані, що він е, справді не лукавив, коли говорив, що американська зброя найсильніша в світі. Це правда так. Тому що цей удар, він же ще й демонстраційний. Це от всі ці військові огляди, знаєте, журнали різні є, там Military Review, все це будуть аналізувати. І врешті все це показав, все це було показано всьому світові. Who is who, та? Тобто удар, ну, настільки потужний і без, безапеляційний. І, а де російська зброя? А де російські засоби протиповітряної оборони? От всі ці ес триста, ес чотириста, буки. Ну, та вони можуть збити пасажирський авіалайнер, правда.
перетворити його на друшлаг. Це, це правда. Але з серйозною військовою потугою вони вже нічого зробити не можуть. Я вам скажу більше, вони навіть не бачать. Оці мітки на екрані просто не бачать, коли там американські бі два, стелси заходять, і що вони роблять. От що хочуть, те і роблять. І все, жодного спротиву немає. Де китайські радари, скажіть, будь ласка? Вони, очевидно, є, але, але різниця потенціалів, знаєте, як говорять фізики, в фізиці, є настільки феноменальною, що війна вісі зла, мені здається, проти Штатів є абсолютно неактуальною справою. Мені так здається. І що це було одне із завдань американців, це показати, просто продемонструвати. Зрозуміло, що вони вирішували задачі геополітичні. Тут можна сперечатися, хто більше зацікавлений в тому, щоб у Ірана не було атомної бомби чи ядерної зброї, сам, власне, Ізраїль. Ну, мабуть, Ізраїль на першій позиції, тому що в цій країні чітко розуміють, що перший удар все ж таки буде по Ізраїлю. Ось, але десь недалеко і Сполучені Штати Америки, тим більше, що іранці додумалися їм погрожувати якоюсь багатоступеневою балістичною ракетою. Та ви здуріли, слухайте. Але приємно те, що це я щодо, щодо тактики Ірану, залякати Штати. А, але приємно а, те, що цей міф розвінчено насправді. От е, скільки б там не було цих балістичних ракет у Ірана чи Північної Кореї, все це може бути перетворено просто на пилюку, ну, достатньо швидко. В принципі, достатньо швидко. І е, за одну операцію, по суті справи, е, Штати знищили те, що іранці за допомогою Китаю і за допомогою Росії готували десятиліттями і робили. Робили, розробляли, там центрифуги стягували з усього світу. Це просто якась епопея. Це, це справді це детектив, який я раджу вам почитати, зібравши інформацію з різних джерел, як це Іран робив, перебуваючи в стані такого технологічного ембарго та в стані а, серйозних санкцій. Підкуповував через різні прокладки, компанії-прокладки. Створювалися різноманітні фірми на Заході, в Європі, в Сполучених Штатах Америки, з якимись підставними фунтами, які все це скуповували. На це все витрачалося буквально мільярди доларів. Ось, і так, щоб гепнути по всьому цьому трьома літаками, ось, і, і перетворити все це на руїни, звісно. Ще треба буде дивитися, яка, який ступінь цих руйнувань. Все це зрозуміло. Ну, очевидно, що аналітика і розвідка нададуть цілковиту інформацію щодо того, а на якій же стадії зараз перебуває Іран щоб, щодо набуття ним ядерної зброї. Ми це побачимо і почуємо трошки пізніше, але те, що місія була виконана, ну, практично бездоганно. До речі, до цього, до цього треба тренуватися дуже сильно.
Я читав розповіді американського пілота еф шістнадцять, який, до прикладу, розповідав, як під час тренувань а, вони вчаться точно скидати бомби. Там є свої техніки і все таке інше. Але я це до чого кажу, що на свою армію треба витрачати гроші. Я, знаєте, це, це можливо, це, це можливо така, такий спогад про те, що відбувалося у нас. Я чомусь згадав Скнилівську трагедію, коли пілоти не розрахували висоту і врізалися в землю під час авіашоу. А по великому рахунку вони не були винні. Оці два пілота, я думаю, Тапанар і Єгоров, я просто зараз згадую, а вони не були, мені здається, винними, тому що слід поставити наступне питання, а як часто їх тренували? От правда, як часто в баки їхніх сушок чи мігів заливали авіаційне пальне, і вони виконували а, відповідні задачі тренувального характеру? Та слухайте, у нас взагалі була, був мораторій. Літаки стояли на землі, і їх найчастіше продавали в якісь дикообразні країни з незрозумілими режимами. Ось тому, та, свою армію треба любити, свою армію треба витрачати на неї багато грошей. І, звісно, контролювати, щоб ці гроші не крали. Справді. Тому, коли бачиш такі операції, то, ну, принаймні радієш за громадян тієї країни, які все це зробили, які надали своїм військовим такі можливості. Я просто собі уявляю, якби українцям надати бодай частину таких технологій і такої техніки, яка є на озброєнні Сполучених Штатів Америки, я думаю, шановні, що війну Україна виграла би в суху ще в дві тисячі двадцять другому році, насправді. А, і мені здається, що і в Китаї, і на Росії зараз просто реально лікті кусають, тому що технологічний розрив між тим, що може зробити та ж Америка і а, вісь зла, мені здається, надзвичайно великий. А, по суті справи, от молодшого партнера Китаю і Росії публічно випороли. А, без надмірних зусиль і попередили. Якщо він далі буде смикатись, буде ще гірше. І тут цікавий момент сьогодні відбувся. Я бачив е, напис Дмитрія Медведєва. Ви знаєте, що це один з найголовніших російських фашистів і нацистів. Все одночасно, два в одному флаконі. А, тому що він, у нього е, жодного дня практично не буває, щоб він не закликав вбивати українців і нищити Україну. Ну от буквально, очевидно, ця істота народилася з цією суперметою вбивати і чинити геноцид проти нас з вами. І от сьогодні ця істота написала в мережі X, і це дуже добре, тому що це прочитають наші західні партнери.
Так ось Дмитрій Медведєв написав, що дружні до Ірану країни готові озброїти його ядерними боєголовками. Як на мене, це просто чудовий, от, ну правда, це, це чудове повідомлення для всієї західної цивілізації, а особисто і особисто для Дональда Трампа, який плекає якісь ілюзії щодо Російської Федерації, щодо того, що називається Російською Федерацією, тому що насправді ніяка це не федерація. І мені здається, що такі повідомлення треба культивувати, треба показувати і треба пояснювати нашим а, західним партнерам, а, що ось, ось такий режим в Москві, насправді. Ви хочете з ними потоваришуватись і подружитись? І нам не потрібно примітизовувати того ж, того ж російського фашиста і нациста Дмитрія Медведєва. Досить часто в нашому інформаційному просторі з нього просто відверто сміються. Кажуть там Дмитрій Алкоголєвич. Ну все це весело звучить, але це не допомагає нам допо- перемогти Росію. Що я маю на увазі? Нам з вами зараз треба розсварити Трампа з Путіним. Нам з вами, я, я кажу просто прямими словами, що треба зробити. Нам треба розсварити Сполучені Штати Америки і те, що називається Російською Федерацією. І показати їм. Дивіться, поки ви бомбардуєте ядерні об'єкти Ірану, а Дмитрій Медведєв говорить про те, що а Росія готова надати іранцям ядерну зброю. Тут є дуже цікавий момент, тому що ми розуміємо, що жодної ядерної зброї Росія ніколи не надасть Ірану, тому що ну не зовсім же у них відбиті, у росіян я маю на увазі, чи у московитів, відбиті мізки, щоби іранці вгатили тактичною ядерною ракетою по якійсь американській базі. Правда? Цього ніколи не станеться, очевидно. Але навіть ось така заява, вона дуже сильно може роздратувати Дональда Трампа. От він щось робить, він, він щось зробив серйозне, так? От, а тут знаходиться президент Російської Федерації. Це теж, до речі, важлива обставина. А можна не називати Медведєва алкоголєвичем, а просто нагадувати, хто це є, не понижуючи його статус, тому що колишніх президентів не буває, правда? Це довічний статус. І от Захід має розуміти, що президент Російської Федерації говорить про те, що а Росія готова Ірану надати ядерні ракети. Ну ось так, тиць-гриць, що називається. А, і навіть така риторика того, що ніколи не станеться, вона насправді може роздратувати серйозно Дональда Трампа. Над цим треба працювати, над цим треба працювати українській дипломатії, над цим треба працювати українським медіа з тим, щоб ретранслювати всю цю історію, вивалювати буквально по своїх каналах різними мовами, передовсім зрозумілими там Дональду Трампу, ось англійською чи там англійською, американською, а з тим, щоб ось ці тріщини в фундаменті якоїсь незрозумілої дружби між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією, чи тим, що називається Російською Федерацією, збільшувались. Та ми маємо просто вести свою абсолютно прагматичну, цинічну гру, а це гра на виживання насправді, тому що питання стоїть саме так: чи виживе Україна? І для цього нам треба бути злими, нам треба бути жорсткими, нам треба бути достатньо цинічними, і нам треба бути здатними до виживання в найекстремальніших умовах. Мені взагалі інколи здається, що еволюція на прикладі українців зараз винаходить е, якусь супер, суперпопуляцію людей. Правда, от і фізично, і психологічно. По нам сьогодні з вами били балістикою, крилатими ракетами і цими довбаними переробленими з іранських дронами. Ось, а, але е, треба відставити паніку з істерикою, чого насправді не відбувається. Ми сумуємо і ми бачимо трагедії людські, звичайно. Ось, але наскільки я спілкуюсь і наскільки мені відомо, Україна має вже незабаром отримати відповідні засоби, достатньо ефективні для того, щоб принаймні побороти ось цю біду, яка називається російськими ударними дронами, збудованими на базі іранських шахедів. І це вже буде величезний крок вперед, тому що це змінить малюнок цієї війни. Не лише малюнок цієї війни, не лише ми захистимо власне населення і власні промислові і житлові об'єкти, а також і зруйнуємо російську індустрію, яка справді інвестувала в цю чорну справу дуже багато зусиль, багато часу і багато грошей. І це буде подвійна перемога. Продовжимо з вами говорити про нашу перемогу і в наступних ефірах.